Сьогодні ви перебуваєте на події, це перший збір пацієнтів. На жаль, не всі змогли приїхати, але це пацієнти, які приїхали з родинами, і оскільки Superhumans – це родина для наших пацієнтів.
Доброго ранку. Надзвичайно радий бачити вас на першій зустрічі випускників.
Вітаю всіх і особливо рада вітати першу леді Зеленську, усіх минулих і теперішніх пацієнтів Superhumans, ваших донорів та партнерів. Тож на цьому я передаю свої сердечні вітання і з гордістю сьогодні оголошую про свою роль амбасадора для Superhumans.
Дорогі суперлюди, я вам всім дякую. Пацієнти, лікарі, українці, що відновлюють, і українці, що відновлюються. Дякую вам, ви дійсно всі супер і робите такою нашу країну. Рада бути з вами. Дякую.
Ми сьогодні відкриваємо десять тисяч квадратних метрів. Це відділення реконструктивної хірургії, протезування, реабілітація, психологічна підтримка, відділення відновлення слуху. А більше п'ятсот п'ятдесят пацієнтів, поки ми тут розмовляємо, ще хтось виписується, були вже запротезовані. Це люди з подвійною, потрійною ампутацією, біля ста оперативних втручань. А сьогодні на цьому прес-брифінгу зі мною присутні а, співзасновники, автор ідеї Андрій Ставниця. І наші найбільші партнери – це компанія «Оттобок», компанії більше ста п'яти років. Вони лідери в сфері протезування. Переважна більшість протезних компонентів, які ви бачите на наших пацієнтах, це саме Оттобок. І разом з ними ми починаємо нову технологію, це три де-друк. Це дасть нам можливість швидше і більш ефективніше за ціною протезувати наших а, пацієнтів, суперів, які, людей, які постраждали внаслідок війни.
Superhumans круті.
Круті, Superhumans дуже круті, вони мене поставили дуже швидко на ноги, запротезували, і я зараз бігаю. Ну, не зовсім бігаю, але ходжу.
Тут процентів вісімдесят всі знайомі. Є хлопці, в яких по півроку не бачу, по року, і, і це радий їх побачити. Superhumans – то велика сім'я, і вона з кожним разом стає більшою.
Дуже пишаємося тим і дуже раді, що є частиною цього процесу, процесу роботи комплексу Superhumans, тому що ви бачите, що справді цей процес виплачується. Ми будемо вкладати кошти в те, щоб навчати все більше і більше фахівців, для того, щоб тут могло проходити лікування все більша кількість народу. Ми справді бачимо переваги від цього, бачимо, що тут дуже багато позитиву, бачимо, що ці люди навчаються заново ходити, проходять процес реабілітації, спілкуються між собою і створюють велику родину. Тому ми дуже раді, що ми маємо можливість долучитися до цього процесу і будемо надалі продовжувати підтримувати комплекс Superhumans.
Для мене було дуже важливим зрозуміти декілька речей. Коли ми намріяли собі Superhumans, ми думали, що ви всі будете прикладом для тих людей, хто щойно втратив кінцівки або отримав травму. Вони будуть дивитися на вас і казати, якщо він або вона змогла, я зможу теж. Але щоранку мені пишуть звичайні люди, які не спали ніч через тривоги, які знаходяться близько до зони бойових дій. І вони кажуть, коли ми зневірилися, коли ми думали, що це все, і ми бачимо ваших суперлюдей, ми беремо себе в руки і пахаємо далі. Ви є великим натхненням для великої кількості людей.
А є й такі, які є і суперлюди, і родичі одночасно, до речі.
Ми, напевно, кожен живемо в країні суперлюдей. І то, що ми бачимо на сцені, це правда. Вірте один в одного, вірте в Україну і в єдності наша сила. Дякую Андрію за цей крутий проект.
Хто рятує одне життя, рятує весь світ. Ціною ваших конечностей, здоровья, сил вы спасли много жизней. Я хочу, чтобы вы помнили об этом навсегда и носили этот браслет с гордостью. Это, это ваш знак отличия. Это, это семья Superhumans. Спасибо.